Упродовж січня на Черкащині діятимуть жовті графіки погодинних відключень. Через значну кількість перемикань енергетикам необхідний додатковий час для їх виконання. Відтак можуть відбуватися незначні затримки відключень і включень ліній при переході між чергами. Про це повідомляє пресслужба «Черкасиобленерго». Під час дії жовтих графіків більша кількість об'єктів підлягають відключенню і, як наслідок, збільшилася кількість перемикань між чергами. Оперативному персоналу необхідно здійснювати велику кількість відключень і включень ліній у ручному режимі, на що необхідний додатковий час. Аби уникнути перевантаження в мережі, спочатку відключають наступну чергу, потім включають попередню. Енергетики працюють над питанням мінімізації затримок у відключеннях і включеннях ліній, тож найближчим часом ситуацію буде поліпшено.